У мене звернення. Звернення депутатів Херсонської обласної ради до Президента України, Голови Верховної Ради України, секретаря Ради нацбезпеки і оборони щодо застосування персональних санкцій щодо екс-президента України Петра Порошенка. Ми, депутати Херсонської обласної ради, підтримуємо ініціативу Президента України Володимира Зеленського, Ради нацбезпеки і оборони України, Служби безпеки України з відновлення справедливості щодо тих, хто вважає, що його персональні інтереси та фінансові апетити
Депутати можуть звертатися до президента з будь-яким питанням, але випадок у Херсонській облраді – звичайний піар. Так прокоментував ситуацію президент Українського аналітичного центру Олександр Охріменко.
Використовують різні, як сказати, можливості, щоб себе пропіарити, показати. Вони розуміють, що звернення, яке звернулося до президента, воно не має юридичної сили. Взагалі ніякої немає. Але, звичайно, ну, Офіс президента відреагує, буде лист, буде повідомлення. Знов-таки в засобах масової інформації показано, що бачите, які активні депутати. Розумієте, яка ситуація? Депутати місцеві, перш за все, повинні вирішувати місцеві проблеми.
Херсонська територіальна організація партії «Європейська солідарність» зробила заяву про порушення законодавства і звернулася із запитом до обласної ради. Центральний офіс партії у Києві не може дати висновків без офіційної позиції Херсонської обласної ради, пояснив депутат Сергій Хлань.
Пан Устінов зробив звернення до президента, до Ради нацбезпеки і оборони, фактично перевищив свої повноваження. Голова обласної ради <clears throat> перевищив свої службові повноваження, коли це звернення поставив на голосування.
Єгор Устинов, перший заступник голови обласної ради, очолює обласний осередок партії «Опозиційна платформа за життя». Лідер цієї політичної сили Віктор Медведчук наразі за рішенням РНБО перебуває під санкціями. Ми звернулися за коментарем до Єгора Устинова. Через щільний робочий графік депутат зустрітися з нами не зміг, пояснили у його прес-службі. Свою позицію депутат висловив у пості на особистій сторінці у мережі Facebook. Цитата.
Депутати Херсонської обласної ради мають в першу чергу думати про виборця, а не влаштовувати шоу в залі обласної ради. Ми маємо поважати один одного, бо за кожного з депутатів голосували люди. Думаю, необхідно більше працювати в інтересах своїх виборців.
За звернення до керівництва країни про застосування персональних санкцій щодо експрезидента України Петра Порошенка проголосували 35 депутатів з 64, розказав голова обласної ради.
Регламентом передбачено, що якщо питання не потребує додаткового вивчення, якщо питання стосується тільки, ну, рішення самого депутата, і воно відповідно підготовлено, то це питання може бути винесено в зал з голосу депутата. Воно знайшло підтримку в залі, його проголосували, ми звернулися. Річ на сьогоднішній день це прерогатива Ради безпеки і оборони, тому, звернувшись до неї, ми пропонуємо. Але ще у нас є дуже багато суб'єктів там Адміністративних в складі держави Україна, тому це рішення носить, ну, звертальний характер, якщо так казати. Воно не є остаточним.
Ми зв'язувалися з Юрієм Соболевським, ще одним першим заступником голови облради та керівником обласної організації партії «Слуга народу», щоб дізнатись його думку про ситуацію. Він сказав, що немає часу на розлогі коментарі, але він повністю підтримує позицію свого однопартійця Олександра Самойленка. На думку політолога, сам документ не є ані депутатським зверненням, ані депутатським запитом. Матеріали у запиті Устинова ґрунтуються на неаргументованій інформації з інтернету, додає Олександр Мошнягул, який проаналізував запис сесії обласної ради. Подібні депутатські конфлікти в обласній раді він вважає своєрідним майданчиком для політичних ігор перед виборами по 184-му округу, які заплановані на осінь. Обиратимуть народного депутата замість Ігоря Колихаєва, який був обраний міським головою Херсона восени минулого року.
В цьому скликанні у нас є три, якщо не помиляюсь, колишніх народних депутата, тобто мегаполітиків, да, Юрій Одарченко, Сергій Хлань, Спиваковський. Крім того, Єгор Устінов як лідер опозиційного блоку, достатньо така важка політична фігура. І ще, значить, Сергій Лагута, керівник партії «Нам тут жити». Декілька в обласній раді важковиків політичних, яким, ну, їм треба якось себе реалізовувати.
Оксана Хлібас, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.